Вітаємо вболівальників боксу! Ви на каналі LATERAL, і сьогодні в випуску вас чекає багато цікавих новин. Але перед початком відео прошу вас поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Дякуємо за вашу активність. Розпочнемо із несподіваного виклику Даніеля Дюбуа, який запропонував Філіпу Хрговичу розділити з ним ринг. Хрговичу, я тут, татко. Я чув, що ти називаєш ім'я всіх інших бійців. Щось я не можу почути своє. Скажи, ти готовий? Бо я готовий. Повідомляється, що боксери можуть зустрітись в андеркарді бою Ентоні Джошуа та Френсіса Нганну восьмого березня. Проте офіційної інформації поки що немає. Йдемо далі. З'явилась інформація, що бій між чемпіоном дабл ю бі о International в легкій вазі Денисом Берінчиком та чемпіоном дабл ю бі о в другій напівлегкій вазі Емануелем Наваррете може відбутись вісімнадцятого травня. Про це інформує оглядач і ес пі ен Сальвадор Родрігес. Сторони бійців мають до наступного тижня повідомити дабл ю бі о про угоду, щоб уникнути промоутерських торгів. Раніше світова боксерська організація дабл ю бі о офіційно санкціонувала бій між Берінчиком та Наваррете за вакантний титул дабл ю бі о у легкій вазі. Нагадаємо, що вісімнадцятого травня в Саудівській Аравії відбудеться бій Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, який ми так довго чекаємо. Тепер перейдемо до, напевно, наймилішої новини за сьогодні. На одному із світських заходів зустрілись екс-чемпіони світу в суперважкій вазі, легендарні боксери, а тепер і справжні друзі Майк Тайсон та Евандер Холіфілд. На своїй сторінці в Інстаграм Майк Тайсон опублікував фотографію, де він сидить поруч із Холіфілдом. Ми пройшли довгий шлях з моменту бою з укусом, підписав під фото Залізний Майк. Я люблю тебе, Майку, відповів в коментарях Евандер. Боксери, яких вважають одних із найкращих бійців, неодноразово зустрічались на різних заходах і демонстрували, що їхня дружба сильна, незважаючи на горизвісний поєдинок. Перейдемо до новин, які безпосередньо пов'язані з поєдинком Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. День тому чемпіон дабл ю бі сі в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі заявив у своєму інстаграм-аккаунті, що не збирається завершувати кар'єру. Я постійно чую розмови від людей про те, що мені слід завершити кар'єру, що я скоро піду на пенсію або щось таке. Я не йду на пенсію. У мене два поєдинки з Усиком за звання абсолютного чемпіона. Два. Потім я збираюсь битися з Ей Джеєм. Принаймні один раз. Можливо, два, якщо буде матч-реванш, якщо він захоче, після того, як я його поб'ю. Потім я знову збираюся битися з Нганну. І це лише початок. Це п'ять боїв, щоб розпалити апетит. Я нікуди не йду. У тридцять п'ять років і в розквіті сил, сказав Ф'юрі. Тим часом Олександр Усик не перестає активно готуватись, не дивлячись на перенесення поєдинку, готується тримати удари по корпусу.
Колишній боксер Тоні Белью, який свого часу програв Олександру Усику, висловився про майбутній бій українця з Тайсоном Ф'юрі. Ф'юрі пробує влізти в голову Усика, як я робив свого часу, але в нього нічого не вийде. Олександр не ведеться на таке, він переможе. Усик насправді дуже добре говорить англійською, він просто не дуже добре розуміє її. Я його найбільший фанат, розповів Белью. Також він поділився думками щодо розсічення Тайсона. Є смішні теорії про те, де він порізав собі обличчя і тому подібне. Візьміть себе в руки. Це хлопець, який збирається битися десь за п'ятдесят-сімдесят мільйонів фунтів стерлінгів. І ви думаєте, що він може порізати собі обличчя, щоб поєдинок не відбувся? Не будьте смішними, вже ходять різні історії, теорії змови. Слухайте, я завжди думав, що він не дуже зацікавлений в бою з Олександром Усиком, але коли на кону такі гроші, то він нікого не боїться, сказав Белью. Цікавими думками щодо перенесення бою через розсічення Ф'юрі поділився колишній чемпіон U F C Майкл Біспінг. Це добре, мені це подобається. Очевидно, що це показує, що вони обидва прагнуть провести цей бій. Вони хочуть закріпити свою спадщину як найкращого боксера свого покоління та забрати всі пояси. Але це трохи несправедливо по відношенню до Олександра Усика, тому що це не він знявся. Реальність така, що це Тайсон відмовився, законно відмовився, не заплановано, це не його провина, це був нещасний випадок, але через це він знявся. Тож тепер, якщо те саме відбудеться з Усиком, оскільки він теж може отримати розсічення на тренуванні, йому світить потенційний штраф у розмірі десяти мільйонів доларів, але він нічого не зробив. Тож якщо він випадково отримає розсічення, це десять мільйонів доларів для нього, сказав Біспінг у своєму ютуб-каналі. Деонтей Вайлдер відповів на питання, чи готовий він битися з Усиком. Звісно, я готовий побитися з Усиком. Я завжди готовий, що б то не було, неважливо, скільки я тренуюсь і на якому повідомленні виходити. Тритижневому чи восьмитижневому, це не має значення. Я боєць, тому готовий вийти проти будь-кого. Чи цікаво було б вам побачити цей бій? Наприклад, якщо Ф'юрі вдруге зніметься. Пишіть свої думки в коментарі під відео. І на кінець, промоутер Олександра Усика Олександр Красюк звернувся до Тайсона Ф'юрі. У тебе так багато фанатів по всьому світу. Люди йдуть за тобою. Будь ласка, не веди їх неправильним шляхом. Дуже багато дітей дивляться на тебе і бачать в тобі приклад. Будь ласка, поводься гідно, відновися, повернися до тренувань і старанно працюй. Ми хочемо, щоб ти був у своїй найкращій формі. вісімнадцяте травня – це справжній судний день. Ми дізнаємось правду про те, хто найсильніший боксер надважкої ваги у світі. Успіхів! Нехай береже тебе Бог, сказав Красюк. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі. Посилання, як завжди, в описі під відео або в закріпленому коментарі. До зустрічі в наступному випуску. Всім бокс!